Добрий день! А знаєте, про що ми сьогодні поговоримо? Про що? Поговоримо ми з вами про словосполучення, які вживаються в переносному значенні. І, до речі, прийшли вони в мову з народної творчості. Слухаймо. Перше словосполучення – баглаї бити. Що це означає? А означає це ледарювати, тобто нічогісінько не робити. До речі, а що означає слово баглай? Баглай – це цурка з дерева. І та людина, яка била цурки, вона била баглаї, тобто нічого по факту не робила. А потім саме цим словом баглай почали називати ту людину, яка даремно їсть хліб, тобто дармоїд. Тобто бити баглаї – це означає даремно їсти хліб. А ще, чи чули ви ось таке колоритне висловлювання – бити байдики? Напевно, що чули. А що б воно означало? Виявляється, лексичне значення саме цього висловлювання теж ледарювати. А прийшло воно в мову від слова байдик. Що таке байдик? Це ціпок, який використовували пастухи, коли заганяли отару. А до речі, ще ціпками користувалися люди похилого віку для того, щоб втриматися і не впасти. Тобто бити байдики по факту теж нічого не робити. А чи знаєте ви, що в українській мові дуже багато колоритних висловлювань із значенням ледарювати? Наприклад, наприклад, тинятися із кутка в куток. Знаємо. Далі, ні за холодну воду не братися. Знаємо. Горобцям дулі давати. Знаємо. Ганяти вітер по кімнатах. Знаємо. Лежні справляти. Теж знаємо. І, до речі, я хотіла б запитати у вас, а чи знаєте ви лексичне значення ось такого фразеологізму, сполучення в переносному значенні? Слухайте. М'яти ханьки. Що б це значило, м'яти ханьки? Не знаєте? І про це ми почуємо з вами наступного разу. До побачення! Далі буде обов'язково.